Доброго дня! Сьогодні ми на будівельному майданчику житлового комплексу Скандинавія. Роботи набирають обертів і можемо оглянути не тільки зовнішні параметри будинку, але й заглянути всередину. Зараз ведуться наступні будівельні роботи. Виконуються дерев'яні конструкції покрівлі першого блоку. Вимуровані внутрішні перегородки у першому та другому блоках. Забетонована сходова клітка у першому блоці та формується у другому. Ведеться цегляна кладка другого поверху третього блоку. У четвертому блоці вже змурований перший поверх. Також ведуться підготовчі роботи до торгового центру «Сканді Мол». Відкрито продаж комерційних приміщень. За деталями приходьте у відділ продажу.